Сьогодні будемо жарити блінчики на кефірі. Для блінчиків потрібно два яйця, п'ять ложок цукру, пів літра кефіра, сода, оцет і мука. Муку я пересіяла. Так, висипаю цукор, яйця. Яйця я перемішала, тепер даю молоко кисле або кефір, хто що має. І <clears throat> молоко даю чайну ложку соди і столову ложку оцту. Перемішую. І потихеньку даю муку. Муку я просіяла. Муку я даю всю, що я просіяла. Тут у мене пішло приблизно три стакани. Ось таке воно має бути загусте. І хай собі постоїть це тісто хвилин п'ятнадцять-двадцять. Жаримо блінчики, наливаємо олії трошки на малесенькому вогні і ложкою викладаємо на сковороду.
Блінчики получаються досить пухкі, содою не чути, дуже смачні, солодкі. Ось такі блінчики в мене вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Будемо ще готувати багато смачних страв.